Мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Давайте подивимось на ваших прихованих ворогів і які підказки дасть оракул. Оракул е, минувшого життя, минулого, так, вашого минулого. Можливо, підключаться духи вашого роду, і зазвичай так буває, тим більше в мене тут а, ось арома а, пахощі, так скажемо, а, благовонія, да? Пахощі натуральні, дуже потужно працюють і зазвичай, ну я навіть, мабуть, трішки зараз зупиню ці пахощі, бо вже все на мене. Я не знаю, чому так, що саме як не поставлю, воно увесь час саме в мій бік спрямований цей дим. Ну, хай трішки попрацює, звісно ж, окурить мене своїм захистом, своїми енергіями. Тож, працюємо. В ідеальному порядку працюю, як завжди. Номер вайбера або телеграма буде вказано для цього під цим та іншими моїми відео і у а, профілі. Так, тут на YouTube. І давайте дивитись по трьох варіантах. Оберіть перший, другий чи третій варіант. Які будуть підказки саме для вас? Давайте дивимось на оракулі. Так, перший, другий і третій. Обирайте. Подумайте про себе, подумайте про своє життя, хто вам допомагає або заважає, хто вам підножки може ставити, бо дивимось на ворогів, які шкодять у вашому життю. Це можуть бути не лише ті, хто а, прямо загрозу життю, так, вашому складає, а просто заздрісники, від яких ви просто енергетично, просто всією душею відчуваєте негатив, якусь заздрість, якісь такі енергії негативні. Людина може посміхатися вам в обличчя, але ж оце єхидство, яке вона, з яким говорить, воно видає просто людину. І тут ми зараз прочешемо ваше оточення, виявимо цих скритих, я їх називаю ворогами, і з ними ми будемо дійсно, тут буде скоригування цей розкладік, передбачення. Тож, хто обрав перший варіант, давайте дивитись, хто у вас е, прихований ворог, хто у вас, можливо, не один. А як це не прикро, але у вас може бути хтось навіть із сім'ї. Із сім'ї. А, причому, дивіться, тут е, може бути декілька, не хочеться казати варіантів, але е, послухайте просто уважно. А, якщо ви відчуваєте себе таким або такою потужною, сильною, у вас все чудово зі здоров'ям, а, так, то у вас е, такі більш далекі родичі, так? Далекі родичі, е, ну, це можуть бути троюрідні хтось, від, починаючи від двоюрідних і закінчуючи тими людьми з сім'ї, хто знаходиться навіть у іншій країні якійсь, так? Ну, далеко навіть від вас. І сильно вони на вас просто не можуть впливати, тим більше, що ви якось і піклуєтеся про здоров'я, намагаєтеся завжди а, свою силу тримати в собі, так набуваєте її якось навіть. Але ж якщо, <laughs> але ж якщо ви відчуваєте постійну слабкість, особливо останнім часом, знесилення якесь, ви відчуваєте себе слабким, слабкою, що немає здоров'я у вас, ну от не, не відчуваєте, що ви сповнені сил, так, на сьогодні, то ворог може бути ближче до вас, і це просто хтось поруч з вами, хтось, причому більш такий могутній, сильний навіть, аніж ви. Дуже уважно стежте за цим, бо саме оця друга категорія найнебезпечніша ситуація у вас. Це дуже ж добре, що ви натрапили на цей, так, перегляд. Якщо ви відчуваєте, що ваша ситуація, давайте трішки її розглянемо, бо оці, особливо друга категорія людей, які відчувають, що хтось потужний є поруч, який просто викачує з вас енергію. З тим щось а, варто робити просто терміново і просто, можливо, комусь в індивідуальні а, потрібно а, постукати, да, кнок-кнок до мене просто.
Напишіть мені у Viber або Telegram, що ви потребуєте індивідуального якогось підходу, можливо, чистки, можливо, відсічення цих енергій ворожих, які качають з вас сили, так? Розумієте? Таким ми також займаємось, від, просто а, відсікати потрібно таких енерговампірів. Так, що вам робити, яку пораду дасть оракул? Дивіться, по-перше, сконцентруватися, все ж таки, як би там не було, тут такий мислительний, да, процес показують, що у вас є цілі, так, ви йдете, але для досягнення потрібна ваша концентрація. Але яка там концентрація, як існує нестача сил, так? Нестача сил, енергії. Що, що в такому випадку робити? Ну, тут е, дійсно потрібно ціль поставити, що для вас найважливіше. Якщо здоров'я, то ви ж а, вже ж поставте на мапу це головною ціллю своєю досягти здоров'я. І тут е, дійсно показують, що це самі янголи прийшли зараз до вас, щоб вам цю новину сказати, що ви можете поправити здоров'я, так? Що ви можете, що все у ваших руках, головне задатися ціллю і звернутися, ну, до практика, якщо самі ви відчуваєте, не маєте сили, так? Не маєте сили. Ну і тут про ціль, і тут про ціль, тут про кармічність якусь, про уроки якісь, про те, що самі ви можете не впоратись, потрібен ну, однодумці, однодумці, так? Ті, хто займаються, так? Займаються, опора якась, підтримка, да? Бо самі ви можете не впоратися. Тут така якась ситуація показана, бо тут страхи показані. У вас якісь страхи дійсно і ночами можуть мучити, ви мучити, ви можете погано спати. А тут варто і медитації також, медитації. Якщо ви практикуєте, дуже добре. Якщо ні, то звертайтеся до мене, я дам деякі практики. Ну і тут показують, що звістки, ви зараз отримуєте потужні звістки, які вам конче необхідні саме зараз, просто зараз. Просто візьміть свою ситуацію у свої руки і зробіть вже нарешті щось з цим. Ось таке послання для першого варіанта. Пишіть, мої любі.
Ну, вам допомога необхідна. Так, другий варіант. Давайте дивитися, хто тут приховані вороги. Тут просто вороги можуть довести вас до а, лікарняної койки. Да? Угу. А, тут навіть магічні впливи присутні. Бачите, тут що у нас? Тут ловець снів, але в цьому ракурсі він не ловить сни, він <laughs> ловить вас у свою пастку хтось. А хто це? Давайте тут або жінка, або чоловік, тут навіть поки не зрозуміло, хто кого тут ловить. Ага, ну тут дійсно, тут читаються якісь замовляння, тут робиться якась, дивіться, при свічках свічна магія. Ну, ми з вами займаємось переглядом, так, переглядом а, з підказками на оракулі. І давайте ще подивимось. Угу. А, вам, до речі, буде корисним а, слухати музику. А, це для вас як бальзам на душу, да, буде? А, до речі, ми, нам не показали самого ворога, що він робить, нам показали, що магічно впливає, а самого ворога. До речі, нічого собі, по, це так, вибачте, вже вирвалося. До речі, може людина увлікатись практиками індійців, знаєте, останній з могікан, можливо, якось цікавиться людина такою тематикою. Людина, яка до вас дещо вороже ставиться. Ну, це зрозуміло, зрозуміло. Можливо, навіть якось декілька людей. Що ще? Можливо, хтось з бувших для декого відіграється. Тут же ж загальний. А, хтось на відстані довольно таки біля води може знаходитися. Так, підказки йдуть від помічників, да? А в когось, ну так, в іншій країні в когось. Вороги в іншій країні. До речі, тут послання таке, що навіть група людей може саме на вас впливати. А тут мене випадково не дивляться наші українські практики.
Ви в курсі, що із якоїсь країни, такі як більш східніше нашої, хтось може на вас група людей впливати, тож ви попереджені. Ви попереджені. Ставте захист. Ставте захист. До речі, авторські ставте захисти собі. Це допоможе. Так, ви зможете, ви зможете. І вам однодумці також, як і в першому варіанті, потрібні. Ну, дивіться, ваш рід, звертайтесь до свого роду за захистом, і вам якось притаманна бойова магія. А ось чому на вас і впливають, що відчувають у вас бойового мага. От в чому справа. Ну, дивіться, якщо це геть не про вас, якщо тут дивиться звичайна людина, а не а, практик, да, маг, екстрасенс. Тут чітко показують, що, скоріш за все, і маг, і екстрасенс, принаймні з дуже е, потужною інтуїцією, екстрасенсорика вам також е, притаманна, але чи розвиваєте ви чи ні, ну, я думаю, що так. Тут дівчата або чоловіки чимось таким, якими-то надздібностями обладають, так? Притаманно вам щось таке. Яка порада вам від оракулу? Так, вам дуже б, дуже б бажано бути у парі, у парі, ви потужніше будете, подорожувати багато, це вас також підсилює. Пірамідки ваш символ, пірамідки. Так, подорожувати, я кажу, випадає шипс, кораблі, кораблі. А що тут, морськими шляхами подорожувати? Скраб. А, і ще й ви можете писати, писати книжки. Ви можете про свої подорожі писати, ділитися. І ще, до речі, ви можете писати свої авторські оці, швиденько хотіла так сказати, захисні тексти, заговори, так? Заговори ви можете писати. Ну, все, тут дійсно магічні, непрості люди. Тут дивляться, які ви потужні тут в мене. Другий варіант взагалі. Ну, ви можете викладати, ви просто вже ас набули тут потужного досвіду. Ну, звісно ж. Я кажу, і карти мені вторять. І янголи вам у допомогу тут. Ну, другий варіант. Пишіть, коментуйте. Третій варіант. Давайте дивитися. Тут у вас що?
Хто у вас тут вороги? А дивіться, тут ви можете бути самі собі ворогами. А, надлишкові якісь можуть бути. В їжі, в агресії може бути. А, зараз я скажу. Так. Можете інколи вести себе як дитина. Як дитина. Хто тут ворогує? І тут конкуренти можуть бути. Конкуренти, але ви ж не захищений чи не захищена. А, янголи йдуть, але є якась проблема. Янголи підказують, що е, якісь хворобливі стани у вас можуть бути. Ну, вибачте, буду говорити, як є, можуть бути якісь поранення в когось, або душевні, або фізичні. І це вам от просто зараз прописаний відпочинок. Хто там мене дивиться, а, і просто не те, що релакс, а просто зрозуміти, також звернутися до роду свого. Ваша сила в вашому родові, в вашому родові. Тут я не бачу яких-то з боку ворогів, але я бачу, що ви самі можете собі чимось шкодити. Тут також фігурки, оці ваші символи, пірамідка, вам показані подорожі. Яка ще порада? Біля води відпочинок. Ну, Єгипет також прописаний. Зверніться, тут в когось можуть бути якісь східні корні, коріння. Ви нащадки якогось древньосхідного, древньосхідного роду можете бути. Тут мені якось так показують. Тут хтось, можливо, навіть а, був в обмеженні волі, свободи. Ну, це не для всіх, звісно ж. А що це за обмеження волі або свободи? Це, говорять, кармічне таке випробування, це якась таємниця, це ну, просто необ'яснимо якось словами. Це вам по долі і це ваш шлях до вашого чомусь кохання, це такий. І тут о, схід Ейша, да, Азія.
Е, Схід не абияку неопосередковану роль грає, ви можете просто в такі світи заходити через оці східні а, практики, бо у вас якесь таке коріння йде, знаєте ви про це чи не знаєте. Я вам тут просто доношу з галактики, бачите, Galactic. Galactic. Да, і це вам послання просто з небес іде зараз, просто відкритий канал, де вам доносять, що ваші, ваша опора – це оцей схід, і це ви, можливо, навіть хотіли б де-то проживати в якійсь гірській місцевості, десь щось от схід, схід іде і все. Що ще вам тут іде? Тут також такі потужні, ну тут е, говориться, що наладиться здоров'я, але це також мають бути якісь практики магічні. А, ви повинні говорити тільки правду і довіряйте, а, довіряйте собі, своєму роду. Тут будуть трансформації, але не уходьте в якісь страхи, тут говорять. Да? Чогось ви боїтеся, якоїсь карми дійсно. Угу. Подорожуйте, говорять. Всі шанси, до речі, зустріти своє кохання і бути а, щасливим у такої осьодло, осьодлому такому житті, знаєте. Вибачте, що я такими словами, мене трошки відволікає мій отой помічник. А, розвести так тваринок домашніх, та? І осісти. От. Але тут говорять, пам'ятайте про головну ціль, як би там не було. Тобто тут третій варіант навіть не так вороги, як головне, не змінюйте самі собі, щоб ви вели здоровий спосіб життя. От, і е, допомагайте собі, своєму здоров'ю, організму магічними практиками, навіть якась аскеза там прописана, так? І ставте цілі і досягайте їх. Так, ну ось на цьому все. Я не знаю, наскільки коротенький вийшов розкладик. У мене тут уже і помічник <laughs> прийшов. От, і давайте, значить, пишіть, коментуйте, підписуйтесь, хто ще не підписаний. І ставте вподобаєчки, не жал-, не жалійте їх для мене. Все, з вами була я, Елеонора Радослава Бальтазар. До скорих нових зустрічей. Пока.